Всім привіт! <clears throat> Сьогодні у нас 24 березня, 14 година 30 хвилин. Сьогодні стало прохолодно, дуже сильний вітер. Бджілки працюють тільки трішки на воді. Бачив, декілька там з пилком якимось прилітали. Що хотів розказати. Використовую я 10-рамкові дадани на 300 рамку. Потім при розширенні набирається 10 рамок, набираю корпус, роздільна решітка і знову 300 корпус ставлю зверху, щоб перейшли у верхній корпус до початку виділення нектару. Піднімаю відкритий розплод, тоді бджілки туди швидше переходять. А перед самим медозбором уже там у мене в лісі є трохи акації, то пускаю відкритий, якщо є там ще залишився відкритий, кидаю вниз його, а наверх піднімаю печатний на виході. Це хотів сказати. Тоді в мене є можливість міняти, замінювати рамки, які мені не подобаються, я можу підняти їх в другий корпус собі. Як вона якась вже чорненька не подобається мені або якась крива, я її потім просто відкачую мед з неї і можу відбракувати.